Через збільшення живої російської сили на фронті в Україні змінюватимуть графіки мобілізації, але наскільки наперед не можна сказати, розповів начальник управління штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. Також, за його словами, поки що всіх військовозобов'язаних чоловіків не призиватимуть, необхідні тільки бійці з досвідом, передає видання «Ліганет». Президент США Джо Байден засудив рішення Російської Федерації щодо виходу із зернової угоди, адже, на його думку, це тільки посилить голод у світі, а от у росіян немає жодних причин, аби робити це, цитує видання Bloomberg. «Я не бачу жодних виправдань тому, що вони роблять. Було підписано відповідну угоду з ООН, і цим все повинно закінчитися», сказав Байден. Стратегія Російської Федерації у війні проти України – затягнути конфлікт. Як пояснив екс-командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес, це потрібно, щоб переконати Конгрес та американський уряд припинити підтримувати Україну, повідомляє видання «Вікна новини». Та за нинішніх умов ЗСУ зможуть звільнити території вже за кілька місяців, сказав Годжес.